Об'єкт наближується. Я вже поруч. Я повертаюсь. Ой, Саш, а ти що, не у відрядженні?
А ти що, не на роботі?
А ти ж збирався?
Ну, я збирався вдома залишитися на самоті, тому що я завжди хотів тобі сказати, що я хотів спробувати з білявкою.
Так, слухай, чекай, почекай, почекай. Я, я залишаю тебе вдома, але не на самоті, а разом зі мною. Ти згоден?
Mm, так.
Пішли.
Побачите, як це буде.
Перший в світі секс-шоп відкрив свої двері у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Німеччині. Тоді ще невідома на весь світ жінка-каскадер Беата Узе Ротермунд вирішила, а чом би на цьому не заробити?
Секс-шоп очень такое интересное место, а, где можно реализовать э, свои фантазии, где можно м, немножко добавить э, перчинки, скажем так, в отношениях, в сексуальном, в сексуальных отношениях.
В Україні є своя Беата Узе Ротермунд. Якщо цю інтелігентну жінку зустріти на вулиці, ніколи не скажеш, що вона вже багато років веде сімейний бізнес, який деяких українців досі змушує червоніти. Знайомтесь, Тетяна Юрченко, перша в Україні жінка, власниця мережі секс-шопів.
Сейчас люди, в общем-то, уже знают, что они хотят, уже знают, э, какие товары могут найти в этих магазинах, э, знают, что происходит на рынке, знают, какие новинки появляются.
Перший свій інтим-бутік Тетяна відкрила двадцять років тому. Резинові ляльки, фалоімітатори, костюми для дорослих рольових ігор. Асортимент її першого магазину у ті часи вражав. Побоювання щодо відкриття відвертого бізнесу були, але все пішло як по маслу, і сьогодні вже працює десять бутіків по Україні.
Мужчины покупают э, в основном из зала игрушек, покупают в основном для двоих, для использования вдвоем. Женщины тоже покупают и вибраторы, покупают и фаллоимитаторы, и все что угодно.
До інтимного бізнесу родини долучився і син Тетяни Євген. Розробляє дизайн нових секс-іграшок. Вібратори нового покоління «Зайка» та «Максим». Бавитись можуть одразу двоє закоханих. На жаль, але сьогодні виробництво інтим-забавки Євгена знаходиться у Китаї. В нас просто немає матеріалів, з яких можна було б виготовити якісні секс-іграшки. Коштує український вібратор сімсот п'ятдесят гривень. Роблять на замовлення. А це вже своєрідне ноу-хау. Останній пік моди – окуляри доповненої реальності разом з гумовими сідничками.
Ціна такої іграшки становить близько двадцяти семи тисяч гривень. А для одинаків тут цілий клондайк гумових коханок.
Реалистичная кукла, э, которая изготовлена из первоклассной киберкожи. Это материал, который максимально приближен к человеческой плоти. Здесь можно менять парики, то есть цвет волос, можно ее одевать э, в различные наряды, то есть использовать в свое удовольствие.
Окрім мережі магазинів, також є і інтернет-шоп. Хоча і відбулась вже сексуальна революція, і не одна, до секс-шопів наші заходять крадькома. Пострадянське минуле не дає спокою. Від одного тільки запитання про секс-шоп у пересічних українців можна побачити деяку розгубленість.
Посещаете э, ли вы секс-шоп?
Нет, не посещаю.
Посещаете ли вы секс-шоп?
Ну, давно уже нет.
Посещаете ли вы э, секс-шопы?
Интересный вопрос на самом деле.
Але повірте, в магазині для дорослих на вас чекає справжня насолода. Тож шукайте свою полуничку з перчиком.
Сьогодні ми називаємо це секс-іграшками. А ще сторіччя тому такі секс-іграшки прописувалися лікарями, бо здатні були долати людські недуги. Ну, наприклад, жіночу істерику. Про нашу сучасну інтимну індустрію, нашу українську інтимну індустрію, ми поговоримо з Тетяною Юрченко, власницею мережі «Насолода». Доброго дня, Таня.
Доброго дня. Как правило, сначала проверю свою почту, э, потом э, утренние процедуры, э, стараюсь сделать э, иногда какую-то зарядку, гимнастику, ну и потом, да, завтрак для всей семьи. Э, Больше всего, конечно, хочется путешествовать, увидеть мир. Э, Конечно, Киев самый любимый город, потому что с Киевом связано очень много. Я замужем, есть сын, есть дочь, есть внучки. Э, Мечта побольше поездить по миру, Э, хобби путешествия. Но очень хорошо, когда работа приносит э, и удовольствие, и деньги.
Я вам, Татьяна, задам нестандартный вопрос. У вас самой дома вибраторов и фаллоимитаторов сколько в личном пользовании?
Мгм. Ну, як правило, всі новинки, які е, появляються на ринку, то ну, або хтось із е, там, моїх знайомих, із наших продавців, з наших менеджерів, ну і я особисто хочу дізнатися більше про цей товар. Тому ну, тестуємо так, на собі, на, на своїх.
То есть тестируете на себе. То есть вы говорите, например, так, Галя, иди сюда, вот на тебе, на тебе дилдо, на тебе пробку утром. Отчет в письменной форме надо сдавать, когда протестировал?
Е, Ну, е, у нас є навіть група наших покупців постійних, яким це цікаво, які теж люблять експериментувати, які хочуть щось нового е, випробувати, то вони за цим звертаються, да, коли хочеться, от якісь новинки з'являються, нам цікаві відгуки реальні, а ну, людям це цікаво, тому що це новий експеримент.
Ну, це прекрасно.
Ну, і Е,
Угу. Но вы не ответили на мой вопрос, сколько в вашем личном пользовании, знаете, такой self, вот сколько у вас личных, ну вот, вот там, например, есть вот десять часы, да, человек любит, у него там он пользуется, смотрит, ходит, но вот у него десять своих часов.
Багато.
Сколько у вас?
Ну, давайте скажу десять.
десять. Таня, у меня режиссерский пульт очень волнуется и хочет задать один вопрос, я его передаю.
Або заміну. Мгм.
Можно ли сделать индивидуальный слепок члена и подарить кому-то другу?
Да.
Я, я не знаю, кому собираетесь его дарить, <laughs> но, но вот вопрос такой, можно?
Так. <laughs> Е, Це елементарно робиться.
Це набір.
Це ось такий набір, скульптор.
Угу.
Е, е, Потрібно чотири кроки, щоб залишити собі е, копію чоловіка.
Боже, на все життя.
На старости лет.
Часто пари купують. <laughs>
<laughs>
Так, так.
Е, Пари купують, е, коли е,
Для чоловіків це актуально.
Сейчас уже не актуально.
часто відрядження, або просто от хочеться якийсь момент.
Угу.
Тому, ну, що тут входить?
Доволі цікава штука.
Е, Тут є гель.
Угу.
Е, Коли цей гель наносять на ерегований член, то він залишає таку форму.
Угу. Таку форму. Угу.
Е, Потім, коли вже є форма, е, з цього набору ми беремо силікон і заливаємо в форму.
Угу. Угу.
Е, Силікон може бути натурального кольору, може бути, от, як в цьому випадку, е, зеленого, він буде ще світитися в темряві. Є у нас е, вібратори, фалоімітатори, е, точні копії е, органів зірок, порнозірок.
Зіро. Угу.
Да ладно.
Теж тут є в сте- в студії. Тому, е, коли от просто на подарунок, е, то хочуть е, взяти оцю копію.
Взяти.
Якщо люди ще знають ці фільми, е, подобається герой, то є така серія.
Ну так, це. Угу. Можна купити.
Член какого порноактера наиболее часто у вас продается?
Е, Ну, от, е, найбільшим попитом е, користується Віто Джало.
Слава богу, я не знаю. <laughs> Кто это?
Я теж не знаю.
Таня, спасибо вам большое. Успехов, процветания и большого бизнеса вам.
Дякую.